Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і я радий вас вітати у регулярній рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у село Батьків та поспілкуємося з Мар'яном Титюком про народну медицину та бджолопродукти. Добрий день, Мар'яне Федоровичу. Розкажіть, будь ласка, про е, своє бджільництво та продукти бджільництва, що ви з нього робите. Я бачу дуже багато лікувальних засобів.
Та, пасікою займаюся я дуже давно, відколи себе пам'ятаю, з п'яти років почав з батьком займатися. Ну, так батько мене е, силою заставляв, то там, тіво, але мене зацікавив е, тим, що е, сказав так: збирай прополюс, і, і всі вилучені кошти, то будуть твої. І в перший мій такий невеличкий капітал був шести років, я ще в школу не ходив, я зібрав три кілограми прополісу. На, в радянські часи е, кілограм прополісу вартував триста радянських карбованців. І я їх за зиму реалізував, і я мав за зиму, за сезон дев'ятсот карбованців. То була річна заробітна плата моєї сестри, яка працювала у Львові на роботі. І так я тоді зрозумів, що на пасіці можна е, працювати, бути вільним і забезпечити себе, свій достаток, і в майбутньому нас мрія не покидала з батьком розвести велику пасіку, займатися бджолярством і, і жити в селі. Всі мрії збулися, як, так, так, як, так як запланувалося. І було таке, що ну, людський організм те саме, як машина чи будинок, він потребує ремонту. І, ці, і було таке, що в сорок два роки я серйозно захворів, мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Скачки великі тиску були, дуже часто боліла голова, за кермом їздити вже не міг. І сталося так, що я почав лікуватися бджолами, укусами бджіл. За п'ять років мене вкусило вісім тисяч бджіл по біологічних активних крапках організму. І я багато читав народної медицини, ще такої дореволюційної, і почав пити настоянки. Одна із настоянок була настоянка личинок великої воскової молі. Практично вона очищає організм. Мене через два тижні вживання мене повністю перестала боліти голова, перестали боліти ноги. І я почав відходити. Реабілітація після мого такого стану була два з половиною роки. Але я зараз, Богу дякувати, я здоровий, в мене немає проблем з тиском, в мене немає проблем з сном. І з ногами я в своїх п'ятдесят чотири роки це почуваю на років тридцять.
<clears throat> Розкажіть, будь ласка, про продукти дж- е, бджільництва. Один ви вже назвали, це прополіс. Е, Також.
Так, личинок великої воскової молі. От є личинка великої воскової молі. От так настоїться личинка. То є такий, як можна сказати, по нашому українському, то є хробак, який замножується в сільниках, де є перга, в темних сільниках, і то єдина жива істота на землі, яка е, перетравлює віск. Чим її цінність? Е, е, цінність в тому, е, що е, ота витяжка, витяжка, яка, бачите, є, вона такого кольору, отакого жовтуватого, вона дуже добре допомагає при бронхолегеневих захворюваннях. Колись вчений, український вчений Мечников досліджував її, але сталася велика жовтнева революція, і то все комуністи за, закрили, то нікому не було цікаве. Він досліджував і зробив висновок, що це є лікарство двадцять першого століття. То сто років тому, то сказав Мечников. Я переконався в цьому, і дуже багато моїх клієнтів, які купляли, переконалися в тому. Практично насмарк, болі в горлі, ну, в першу чергу серцево-легеневі хвороби. От то, що зараз є, оті ковіди, потрібно повертатися до наших стародавніх традицій, вживати бджолопродукти, вживати мед, ну і обов'язково настоянку личинок молі. Можна дитині вживати від одного року.
Тобто це не є е, личинки бджіл, це є інші.
Ні. То є личинка, яка замножується в сільниках, в темних сільниках, при температурі. Температура має бути е, приміщенні тридцять градусів. Тоді вона добре.
Тобто її можна вважати шкідником, якби її не використовувати.
Так, так. Її можна шкідником, вона є шкідник бджільництва, а е, одночасно то є дуже великий лік для людини. Чесно.
Бачите, не тільки продукти бджільництва корисні, а ще й е, шкідники бджільництва.
Так, то є, ну, то є фантастика. Всім раджу, то не є смертельні гроші, але то є дуже...
Ще таке питання, за рахунок яких компонентів е, в цих хробаках е, є корисні речовини, які це саме компоненти?
Вона перетравлює віск. У воску дуже багато є е, е, жирних кислот е, і вітамінів. Но якщо вона поїдає, та, мікроелементів, вона поїдає, значить вона ті мікроорганізми знаходяться в її організмі.
Мікроелементів.
І то за рахунок спирту воно витягується. Ну, один скаже, фермент цераза, яка от, е, що таке запалення чи туберкульоз легень? Це паличка Коха, яка є в легенях, і вона має таку оболочку, як віск. От коли вживаєш оці, цю личинку, то за дією тої, цього препарату ця оболочка, оболочка вона тріскає і, і та паличка гине.
Ферменти. За рахунок ферментів цих хробаків.
Так, так, так. За двох ферментів, які є.
То ви заливаєте спиртом, так?
Так, а то сімдесят відсотків спиртом, медичним спиртом.
Угу, зрозуміло.
Маточне молочко, ну, то, то є бренд, маточне молочко, яке бджоли спеціально виводять матки, чи в ройовому стані, чи я, я, наприклад, спеціально маю сім'ї, які збираю маточне молочко. Ото дуже потужний цей. У мене був випадок, я маю в замороженому виді і в спиртовому. У мене був випадок, сім'я зі Зборова, молода сім'я, не могли мати дітей, півроку повживали маточного молочка, меду. Я їм розказав, як поводити цей. І мають зараз, насолоджуються
Батьківством.
та, батьківством.
Як саме виділяється маточне молочко?
Маточне молочко виділяють бджоли, робочі бджоли, то є, мають спеціальні ферменти, щоб годувати молоду личинку майбутньої матки, майбутньої своєї королеви.
Тобто насправді це не матка виділяє маточне молочко, а бджола.
Ні, ні, маточне молочко, так, то помилково говорять, що матка. У мене був такий кумедний випадок. В Тернополі ми там розмовляли з одним пасічником, починаючим, і він каже, ну, Мар'ян, ти збираєш маточне молочко, а скільки одна матка може дати молока? Я кажу, ну, може, ну, пів літри, літр, ну, то залежно, як її годувати. Ну, то, і він то повірив, розумієте? То просто треба знати ази. То бджоли виділяють, робочі бджоли виділяють маточне молочко.
Я собі уявляю, як пів літра літр.
У мене, в мене був, в мене був сезон, що я збирав вісім-дев'ять кілограмів маточного молочка. У мене є ще замороженому виді. І, ну, всі знають прополіс, природній антибіотик, якому заміни е, практично немає, не потрібно вживати там дороговартісних антибіотиків після того і садити свій організм, поживати прополісу, якщо немає алергії. Ну, треба дбати за своє здоров'я.
А прополіс як він виробляється?
Ну, прополіс теж є спеціально, бджоли збирають. Я, мій колись батько говорив, що то є піт дерев. От дерева ж потіють, рослини потіють, і от збирають отой піт. Той такі смолисті речовини, дуже багато е, хвойний, на хвою сідають. У мене такий був випадок.
Тобто я бачу, бджіл на лапках є такі згустки.
Ні, на лапках то пилок. То пилок. А, пирога, а, а прополіс, вони то таке клейка речовина, вони збирають, коли вже е, наближаються холода, і вони збирають отой про, прополіс, відчувають літом, і там щілини заліплюють. То, так можна сказати, антисептик, антибіотик вулику для бджіл.
Тобто бджоли своїм хоботком його збирають, так?
Так, так, вони там хоботком, ніжками там підбирають і приносять вулик.
Замість нектару, коли холодно.
Так, так, дуже, дуже потужна. Е, ці. Ну і ще ми цей, виготовляємо мазі. От воскова мазь Фур'є. Чому вона називається Фур'є, а не воскова мазь, там Мар'яна чи ціво? Тому що Фур'є це був французький монах, який е, е, цю мазь винайшов.
В який, який спосіб? Колись війни не були такі, як зараз, що ракетами запускають, там одне одного ми нищимо. Війни були такі, більшість рукопашного бою, газом палили, вогнями, і дуже багато було опечених людей. А лікарі колись хто був? Монахи. Люди, які міли, знали грамоту і розуміли сенсів. І багато дуже було опечених, і той монах мав пасіку і прикладав мед до рани. І він побачив, де більше воску було з рамками, де воску було, та рана гоїлася скоріше. І він зрозумів, що тут роль не так мед грає, як грає віск. І він почав віск топити і розбавляти в оливковій олії. І змащував рани, і так почали гоїтися. І то є мазь номер один, в опіки. У мене був випадок в сімнадцятому році, на День Незалежності, перетелефонував мені військовий, який брав участь в антитерористичній операції на сході України, і подякував за мазь. Була травмована, при обстрілі була травмована ногу, і на ногу перестав ходити. Мастив тиждень ногу, і нога йому повністю відійшла. Номера телефону маю, можу навіть дати, і він попитає. І в Кропивницькому теж мені перетелефонував знайомий, його друга сімдесят відсотків опеченого тіла, і коли і дуже болісно переносив ці, і почитав в інтернеті, каже, що та мазь поможе. Я кажу, ну лікарі проти того. Лікарі, в них є протокол, так, лікуватися. Я кажу, не обов'язково змащувати все тіло вгоріле, змастіть таку частину. Вони почали з обличчя. За тиждень часу обличчя повністю загоїлося. І я їм передав ще у Кропивницьку мазь, ну, не знаю зараз результату, будемо цікавитися долю того.
Тобто лише два компоненти?
Так, тут є віск, оливкова олія, але тут роль грає віск. Віск не такий, як топиться, перетоплюється. От в мене є в руках віск. О, він не проходив термічної обробки. До, до термічної обробки він прийшов до шістдесяти градусів. Він навіть має запах, він навіть структура в нього інакша. Бачите, він, він такий, як от цей. Хоча можна і робити з такого віску, але при більшій термічній обробці воску втрачається його якість за рахунок воску. Такого воску.
Він такий ламається, так?
Так, він має ламати, ламатися буде весь, але діло в тому, що той віск, який не пройшов довготривалої термічної обробки. Він тільки стоплений, і той віск з забрусу. Це кришечки, ото є забрус, оті отими кришечками, якими бджоли заліплюються, ото той віск, не той віск, хоча той віск весь підходить. А в рамки, бо тому що в рамки роблять велику помилку, що топлять рамки, а в рамці є вощина. Вощину більше закуповують в магазинах, а в магазинах вощині там більша половина є парафіну. І він же не підходить до того. Тут роль грає віск. Але його ще і потрібно зробити, його стопити. Роль, секрет тут в тому забрусному восі, як його стопити. Ну, поки тільки я його знаю. Коли вже буду дуже старий, то комусь тут скажу.
Такий е, рецепт середньовіччя, який актуальний дотепер. Монах це в середньовіччі жив, вірно?
Так, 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 так.
Фур'є.
Так, то, то є реально.
Ми розібралися, що це для опіків, ця мазь Фур'є, екстракт маточного молочка – це при вагітності, якщо хочуть планувати вагітність молода пара.
При, при загальний стан, при психологічних хворобах люди ж мають депресії різні. Розумієте, в мене, наприклад, один дуже, дуже багатий у Львові чоловік, ну, впав в реальну депресію. Що він сів. І він, ну, у мене таких баночок, він може з п'ятнадцять. Він випив одну баночку, я йому подарував, кажу, попий, попро, попробуй ще ціво. І він до мене дзвонить третій день, він каже, ти знаєш, що в мене зараз е, якийсь стан покращився. Я такий, як, як мені щось відривається від душі. Він каже, ну не, я кажу, значить пий, пий, і пий чаї, трав'яні чаї, і оці. Ви знаєте, за півтора місяця часу я людину не впізнав при хворобі. Людина зовсім змінилася. Воно покращує стан, покращує кровообіг, мозговий кровообіг. Розумієте? Настоянки вживаються та я так на, на, на хлопський розум, чайна ложка на двадцять-тридцять грам води за півгодини, за двадцять хвилин до їди. Воно саме краще дає ефект, тому що воно всмоктується в ці в травмітах. Ще є екстракт забрусу у нас. У мене є ще багато таких препаратів, екстракт забрусу є. Є, є бджолино-медовий сироп, то є мій авторський такий, такий проєкт. Я його попробував, тому що вичитав в одній книзі, що колись настоювали бджоли, о, спеціально вирощували бджоли, чим вони зліші, тим вони краще давали це. І я попробував, в мене був такий вулик дуже злющий. І він ні меду не приносив, і я...
Але кусався.
а кусався безбожно, розумієте? І я зробив настоянку таку в період їх найбільшої агресії. І настояв, і повірте мені, в мене вже проблем нема два з половиною роки з горлом зовсім. Ну і також ще займаюся традиційно, ще колись від мого часів батька, так як сказати, женемо самогонку з чистого меду. Тут немає, бо колись так ці, то є, то є брендовий наш медова горілка, липова насолода. Чому з липа? Тому що це натурального липового меду, одного з найцінніших медів в світі. То є липовий мед. Ну, і, і, це, і ота самогонка, то воно в малих дозах то є лікуваль, має лікувальний цей ефект.
Маточне молочко маємо заморожене, воно у таких шприцах. Ото є заморожене маточне молочко. Прямо з вулика я зібрав, заморозив.
То колоти в венуси треба.
Ні, то не коло. Тому, бачите, тут немає цього. Голки немає. Тому що люди всякі, розумієте, люди е, цілої можуть собі колоти. Чому і питання задав, тут вже не вколиш, чому я і, і обіцяв. Ото, е, яка його, яка його є цінність? Тут дуже багато мікроелементів. Якщо бджола виходить за, ну, виростає за двадцять один день, трутень за двадцять чотири дні, то матка виходить на тринадцятий день. Тут бджоли, ото що я казав, що бджоли спеціальним залозом виділяють оте маточне молочко. О, я ну, роблю спеціальні прививочні рамки, збираю його, то вже то є своя технологія, і зразу ми його розфасовуємо, тільки шприци. То один з дороговартісних продуктів, але він дає свій результат. Дуже добре вживати при вагітності, в період годування дітей грудьми, дуже потужний ефект. вісімдесят відсотків маточного світового виробітку маточного молочка закуповує Японія. І чому? Японці самі мудріші рахуються, саме високо, високоіндустріальна держава.
Я знаю, вони колись закупляли залізо, тобто вироби купляли, щоб переплавлювати проводь.
Ну, а, а цього треба думати. Ну, я вживав його, я вживав більше року, маточне молочко, от зранку, наче, я розморожував в руках і під язик його виливав. Ну, хочу вам сказати, який. От ефект такий йде, омолоджуючий організм раз, ну і відчуває себе по чоловічій силі на років двадцять молодше. Чому воно називається маточне молочко?
Жінка, мабуть, теж рада.
Ну, жінка теж вживає. <laughs> Ми всі, наша вся сім'я вживає маточне молочко. У мене є у Львові сім'я, яка вона постійно в мене резервує півтора кілограма маточного молочка на рік. І у них сім'я, двоє дітей, чоловік з дружиною. І вони так, от ти порахуй нам, один день, один шприц, чотири шприцину, чотири грами маточного молочка. І собі порахуй, ти ж, ну, я тобі продам, мені привезу. Так що в мене півтора кілограма завжди зарезервовано за нього. Він мене постійно бере, він візьме на три місяці, потім знову бере. Так що в мене є постійні клієнти. Ну, саме більше я продаю у Львів, Київ, Тернопіль. Воно не є, воно не є таке супер дороговартісне, сорок п'ять-п'ятдесят гривень грам. Чесно, то зараз не, не є гроші. Але ефект від нього дуже потужний.
Ну, ще маємо гомена трутневих личинок. Теж в таких спеціальних е, шприцах, то є трутневе молочко, я називаю, то є трутень, який е, має вік шість-сім днів. Ми його спеціально віддушуємо під пресом і розливаємо такі баночки, настоянки маємо спиртові і це. Все, що виробляє бджола, все, що є в вулику, то все є лік. Просто його треба вміло примінити і не боятися експериментувати своїм організмом. Тільки все є міру. Все в міру. Дуже багато людей е- ліку, е- лікувалося мого знайомого, давнього знайомого Іван Йосипович Пилипчук, він живе у Львові. Дуже багато людей. І, і багато він секретів розкрив. У мене був випадок в морозяний десь тому п'ять років, морозяний, отак, отак в грудні, морозяний день. Мені просто заніміло е, прав, праву сторону е, лиця. Просто я не відчував його, і це. І воно мені відпустило. Потім через півгодини знову мені. І так на день мені три-чотири рази. Я познає, перетелефонував до знайомого невролога, ну і назначили мені таблетки. Я почав пити таблетки, мене почала дуже голова боліти. Перетелефонував я до Івана Йосиповича і кажу, Пилипчука, то апітерапевта, так, він став бджоли. Ну я ставив бджоли, воно мені допомагало. Потім приїхав до нього, він мені показав такі ті точки, де ставиться, ті крапки. Цей. Я пустив триста бджіл і повністю в мене все відновилося.
триста бджіл за один день?
Ні, ні. Я пускав по чотири бджолі, хребет, по хребту і по обличчю. І за курс триста бджіл прийшов, і мені все від, повністю робота обличчя змінилася. То було запалення трійничного нерва, який лікарі кажуть, що воно зовсім не лікується. Все виліковується. То в мене особистий досвід такий.
Тобто ви ставили бджолу на своє обличчя і вона вас кусала? Це, напевно, боляче.
Ну, ну боляче. Боляче, але терпіти можна. Як хочеш жити, можна все терпіти, все перетерпіти. Просто треба боротися за життя. Життя дається для того, щоб з нього боротися. І прожити його достойно.
А ці точки, на які ставите бджоли, це згідно акупунктури це, чи це інша наука?
Ну, розумієте, є багато, в таких літератури книжок є багато, але роль грає практика. Саме, саме краще той хребет. Я пускав і ноги, і хребет. Хребет, тому що то є основа, на якій тримається весь людський організм.
До речі, я з вами цілком погоджуюсь, тому що я теж практикую апітоксинотерапію і ставив собі бджоли де тільки не ставив, але найкраще це коли на хребет. Там і менше йде почервоніння, і краще переноситься, і дуже корисно, відразу відпускає біль.
Так, так, так. Дуже, дуже потужний. Е, така хвороба, як простата, на яку жаліються зараз дуже багато чоловіків, вона виліковується вже дуже простенько. Простими методами, і не потрібно вкладувати страшні гроші. І...
А, наприклад, для простати яка точка?
Є пупок, нижче пупка десять сантиметрів і вище пупка десять сантиметрів. І між другим і третім хребцем знизу отут це, воно боляче, але пустити по сто бджіл по тих точках і всі проблеми відійдуть. Ну, звичайно, як себе вести, якщо, якщо лікуватися бджолами, пускати бджоли і випивати літр горілки і, чи з'їдати баняк смальцю, ну, то воно нічого не дасть, потрібно ще відповідне харчування.
Я ще читав, що бджолині укуси не переносимі разом з алкоголем. Це правда?
Залежить, який алкоголь. Потрошки можна. Якщо ви будете пили медову горілку, там п'ятдесят-сто грам і бджолині укуси, наприклад, навіть якщо сильний бій від бджіл, то рекомендується п'ятдесят-сімдесят грам горілки випити для зимової. Але я практикував, то мене було, але я от суто медова горілка. Горілка, яка, з, хоча то є алкоголь, але з, з чистого меду. Кошерний алкоголь, так євреї кажуть.
Так, це я бачу перга. Розкажіть про пергу, що це таке, як вона береться і корисні властивості.
Перга то є, перга то є ферментований пилок. Пилок бджоли заносять в вулик. Там вони додають маточне молочко, прополіс, спеціальну, виділяють слюну, трамбовують комірки і після того е- ферментують її, і вона має висвітитися в вулику для повного е- так як, дозрівання. Ну і ми маємо спеціальний апарат, його вибиваємо і сушимо в спеціальній сушці. Перга дуже добра при анемії, малокрів'ї. Треба е, тільки е, правильно її вживати. Її не потрібно вживати там ложками, кажуть, двадцять грам, тридцять грам не потрібно. Її вживається два-три грами на день. Під язик розсмоктуючи. Саме більше ефект дає, коли вона під язиком. Дітям дуже добре вживати. Теж вагітним е, жінкам, е, цей, е, хто має захворювання ендокринної і нервової системи, проблеми з травленням. Якщо, наприклад, високий тиск, людина хворіє, має проблеми з високим тиском, то треба вживати після їди. Якщо має понижений тиск, до їди. Є різні. То треба, треба по особливості організму. Бо часом може бути так, о, ви мені казали, що вживати після їди, а мені піднявся тиск. Значить, треба до їди. Ну, кожен, кожен е, організм – окремий білок. І треба до цього е, цей. Ну,
А бджоли використовують пургу для чого?
а той бджолиний хліб годують маленькі, е, маленькі личинки.
А маточне молоко тільки для матку молоко.
Маточне молочко матку. І маточне молочко теж годують бджолами. Тільки маточне молочко зробили вчені, зробили е, своє дослідження там. І, ну, чи годують бджоли е, маточним молочком маленькі? Годують, але там вони зробили одну особливість, що в маточному молочку, де годують матку, є вітамін Е.
А в, де бджоли, того вітаміну дуже мало, в рази менше. Повишений вміст в маточному молочці, якими годують матку, є вітаміну Е. Так чи ні, не знаю. Так сказали вчені. Воно, бджільництво практично та тема не досліджена. І Україна, вона може вийти в лідери, світові лідери не тільки по експорту меду. Тому що то мед то є сировина. Ти взяв мед і продав як сировину. Але ти не продав її як е, в якихось маленьких баночках. Це у нас Україна то є сировинна країна, розумієте? Нас привикли завжди дурити. Якщо, наприклад, у нас в Європі кілограм меду в Німеччині вартує двадцять п'ять євро, роздрібна ціна, то в нас вже доходить, я в сільпо бачу літр меду п'ятсот-шістсот гривень. А оптова ціна у нас на півтора долара чи євро не досягає, ну то не може так бути, розумієте? Насаджато, людям треба дати волю, економічну волю, наприклад, бджолярству треба дати волю, податки, питань немає, податки мають платити, навіть ота горілка. Чому я маю боятися її робити і платити податок за нього? От є, зробіть спеціальний код, горілка з меду, так, скільки вона коштує? двісті гривень. Зробіть акцизну марку, двадцять гривень я маю заплатити державі. Чи місцевий бюджет, так? О. Я маю бути ознайомлений, так, продасиш лівака, получиш двісті тисяч штраф. Я буду дурив? В життю не буду дурив. За двадцять гривень, щоб я отримав двісті гривень штрафу. Такого не може бути. Розумієте, дати волю людям, щоб люди, люди заробляли, люди пили натуральні напитки. Тому що, ну що, е, чим більше забороняєш, що менше люди п'ють. П'ють, але більше, п'ють бадягу, тут спирта.
І ще й неякісний алкоголь вже.
Ну, то його з тої кукурузи. Е, троє не п'ють ті спирта, потім е, два-три роки і помирає, півроку помирає людина. Розумієте? Все.
Ви так не боїтеся робити самогонку нелегально?
А я її не продаю, я її п'ю.
Для себе можна, так.
Так, для себе можна.
А лікарські засоби?
А, ну, то не лікарська, то є біологічна активна добавка. Ніхто не проти робити в правовому русі. Ну, треба дати людям можливість. Без всяких тих бюрократичних, тих е, корупційних, ну все гальмує, розумієте?
То та, воно тільки гальмує прогрес.
Ну раз воно, слухайте, раз воно допомагає, є, зараз, якщо військовий мені сказав, прийшов подякував, що мені, значить та мазь, вона допомагає, так? Значить мені повинні всі дати можливість зареєструвати її торгову марку.
Навпаки, навіть допомогти.
Допомог... Ну не треба мені допомагати, ви мені дайте можливість, все. Дайте, зробіть закон. От мазь, що тут є, то, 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 то є, то, то, то. Ти ознайомлений з тим, з тим, тим, ти повинен мати, дати інструкцію людині, щоб цього. Користуйся, люди хай собі мастять. Розумієте, від опіків. Не потрібно видумати ровер, нас везуть в Америку, десь в Європу, людина отримала опіків. О, простий засіб від опіків. Не треба ровера придумувати. Розумієте, він давно придуманий е, сотні років від, е, до нас. Та, та, Богом придуманий. Та. Тільки дати, роз, дати нам розкрутитися. Розумієте?
Бджолярство то є тема, про вона затягує. Хто мав справу з бджолами, ніколи не покине їх.
Я бачу, ви так вібрали досвід свого батька, також Пилипчука, і це ваша справа, ви від неї отримуєте задоволення і живете цим, так?
Так. Не таке задоволення, матеріальна, матеріальна вигода. Я, я почуваюся вільною людиною.
Це дуже цінно, коли людина займається тим, що їй подобається, тому я впевнений, що ваш мед дуже якісний.
Не, навіть, звичайно, кожен хвалить свій товар. У мене мед сто відсотків якісний. Тут нема ні грама ніяких примісів цукру. Я бджоли не обробляю ніяких хімічними препаратами. Я бджоли обробляю від кліща натуральними препаратами. Я їжджу за сотні кілометрів спеціальною травою. Я обкурюю бджоли, я роблю настоянки той трави, оприскую бджіл. Е, практично можна сказати, що є сто відсотків екологічно чистий мед. Один з найкращих медів – липовий мед. Не потрібно, липовий мед в Америці вартує до сімдесяти-вісімдесяти доларів за один кілограм. Літра меду досягає до ста доларів.
Ну що ж, ми бажаємо вам і далі продовжувати займатися, розвиватися, процвітати та приносити користь людям і Україні.
Дуже дякую. Дуже дякую. Обов'язково завітаємо ще весною, коли буде літ бджіл. Завітаєте, ну і будете пробувати мої препарати. І почнемо, почнемо з мазі. Для вашого телеканалу хочу подарувати вам мазі, подарувати по баночці меду, щоб ви його і попробувати, не продавати, попробувати мої натуральної кошерної алкоголю, який записаний в єврейській Торі.
О, дякую. О, це дуже цікаво. Ми обов'язково ще до вас приїдемо.
Дуже дякую.
І дякуємо за корисну інформацію.